Слово про Вавилон, що уздрів Ісайя, син Амоса. Підніміть стяг на горі лисій, кликніть воєнним кличем, махніть рукою, щоб увіходили вони крізь княжі брами. Щоб вилити мій гнів, я повелів моїм посвяченим воякам, я витязів моїх покликав, що раді моїй славі. Ось гомін по горах, немов сила народу, ось гамір царств і зібраних народів. Господь сил чинить перегляд бойового війська. Вони прийшли з далекої країни, з самого краю неба. Господь і знаряддя його гніву, щоб зруйнувати всю землю. Ридайте, бо день Божий близько. Він надійде, як спустошення від Всемогутнього. Тому руки в кожного зомліють, серце в кожного розтане. Вони злякались, болі та судороги їх ухопили, їх корчить, немов породіллю. Стуманівши, глядять один на одного, лиця в них розжарились. Ось день Господній наступає невблаганний, обурення і палкий гнів, щоб обернути землю на пустиню та загладити грішників з неї. Тому небесні зорі та їхні косарі не дадуть свого світла. Сонце, сходячи, потемніє, і місяць не буде більше світити. Я покараю світ за його злобу, безбожників за їхній злочин. Покладу край гордині пишних, принижу бундючних тиранів, зроблю людей рідкішими, ніж золото щире, смертних, ніж золото офірське. Тому і небо стрясеться, земля зрушиться з свого місця від обурення Господа сил у день його палкого гніву. І кожен, мов налякана козуля, мов вівці, полишені пустопаш, повернеться до люду свого. Кожен утече в рідну землю. Кого знайдуть, того буде пробито, і кого схоплять, від меча загине.
Їхніх немовляток убиватимуть у них перед очима, доми їхні пограбують, жіноцтво їх збезчестять. Ось я мідян на них спрямую, яким байдуже срібло, які на золото не ласі. Луки їхні вбиватимуть хлоп'яток, не пощадять і плоду матері в утробі. Дітей не буде жалувати їхнє око. І Вавилон, царств окраса, оздоба гордості халдеїв, стане мов Содом і Гомора, що їх Бог зруйнував. Ніхто не оселиться там повіки, не буде жити там із роду і до роду. А раб шатра там не розіпне, і пастухи зо стадом там не будуть спочивати. Звірі пустині там заляжуть, пугачів буде повно в їхніх домівках, там житимуть струсі, волохачі там будуть стрибати. Шакали витимуть у їхніх палацах, гієни по розкішних замках. Близько його година, і не загаються дні його.